Розповідай.
Друзі, ситуація така. Більше доби йде війна на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Е, вчора ситуація розвивалась наступним чином. Зі сцени наші троє лідерів оголосили про те, що після прийняття п'яти законів вони будуть знову створювати якісь комітети, оголошувати народні позачергові вибори незрозумілим чином, без ніяких закликів до подальших дій і всього іншого, що треба робити в такій ситуації. Автомайданівці з цим не погодились, посварились на, майже на сцені з лідерами і закликали до блокування Верховної Ради е, до того часу, поки ці закони не будуть відмінені. Їх підтримали деякі частини самооборони і пішли ставати в оборону там, де народ просто міг скинутись на неконтрольований протест.
Сашка, пробач, пробач, ти можеш зараз розповісти, що зараз відбувається, бо батарея, батарея, що, акумулятор вже все? Е, батарея розряджається, у нас дуже мало часу.
Я, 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 це дуже важливо, бо дуже ходять дуже багато розмов про те, що там це спровоковані акції, це владою сплановано. Я, я просто відповідально кажу, це не так.
Ага.
Це був, був, е, це була провокація зі сторони Беркуту, бо вони сказали відійти на три метри. Вони давно блокують вулицю Грушевського, підход до Верховної Ради. Ви поставили вимогу відійти на три метри, наші це виконали, але вони все одно почали труїти газом і мали відповідну реакцію з боку правого сектору.
Ага.
І далі почалась паті.
Ага.
От. І, значить, в ход пішли коктейлі, всі машини їхні спалені вже на цей час. Вони використовують гумові кулі і цілять в голови людям.
Ага, про вогнепальну зброю нічого не відомо, ні?
Відомо про те, що був наказ, в разі чого вони мають повноваження використовувати вогнепальну зброю.
Зараз що, Сашка, зараз що відбувається зараз?
Зараз далі весь Київ постійно гримить, постійно вибухи гранат з боку Грушевського.
Ага.
Слідкуйте, будь ласка, за новинами, я через десь годинку планую туди піти і зроблю маленький репортаж з місця подій.
Ага. Ага. Дякую, Саш, дякую.
Я закликаю всіх, я зараз займаюся координацією зголошення мобілізаційних центрів до самооборони. Закликаю всіх чоловіків, які можуть їхати Брати мій номер телефону в координаторів і долучатись до найдієвіших сотень, які працюють на Майдані, нашому, нашому українському Ватикані в Києві.
Так, добре, ми зрозуміли.
Ми маємо захистити наш Майдан Свободи.
Так, ми захистимо, Сашко, Сашко, ми захистимо. Зараз вже люди їдуть, е, дзвонять. Дякуємо тобі, дякуємо, з Богом. Тримайтеся там.
Дякую, з Богом.
Так, так. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так, все, пока, пока, дорогий. Так.